Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні в цей день, третього червня, понеділок, традиційний ранковий брифінг для вас про важливі актуальні події. Підготував для вас цікаву добірку. Лише перед тим скажу, що поки ви почуєте про а, все ж таки конференцію в Шангрі-Ла і про Китай, про китайсько-російські відносини, про Україну, про США, про ситуацію на фронті і інші новини. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк та дзвіночок і а, ставайте спонсорами, хто бажає, так само буду вдячний за підтримку каналу. Отже, не можна не сказати, ви знаєте, що я вчора вже говорив про форум Шангрі-Ла, великий саміт, а сьогодні президент України вже а, поїхав до Філіппін, і там уже державний візит здійснює. Так само дуже важливий, вперше в історії туди візит саме лідера держави і зустріч, якщо я не помиляюся, зараз. Тобто це, ну, так само важлива подія. Але що відбулося на Шангрі-Ла? Тобто, ну, по-перше, а, окреслена певна позиція з точки зору взагалі, скажімо, відносин і погляду України на те, що відбувається. І ця позиція правильна, яку озвучив президент. Чому? Тому що він абсолютно чітко і точно заявив і сказав про роль Китаю і про те, як Китай торпедує фактично саміт миру. Ну, окреслив те, що ми з вами говорили, і неодноразово про те, що я казав про китайський план. Ви знаєте, що китайський план – це альтернатива глобальному мирному плану України, чи плану, який можуть нам допомогти написати наші партнери, або який буде змінюватися, тому що цей план, який є з України, він теж базується на нормах міжнародного права, він є таким, який виходить зі справедливості. Але, як хтось зазначав абсолютно точно, це ж не є щось, що скрижалями висічено і все, і ми не можемо його змінювати. Доповнювати, розширювати, змінювати якісь пункти, обговорювати це з партнерами, бо, очевидь, для цього і потрібні певні а, такі глобальні саміти миру. Але тут пропонує Китай. Китай пропонує перемир'я по лінії фронту, я вже про це неодноразово казав, і фактично забезпечити підтримку Росії. Тобто знайти ситуацію, коли можна фактично, ну, зафіксувати нічию. Оте, що Китай, оте, що Лукашенко якось говорив в одному зі своїх інтерв'ю, про те, що ну давайте ми зафіксуємо нічию. І хай буде нічия в цьому зараз раунді боротьби. Ну, от приблизно це пропонує зафіксувати Китай. Це, в принципі, зараз на даному етапі вигідно Росії. Ну, у Росії немає і вибору. Я з усім погоджуюсь, що сказав президент якраз з точки зору Китаю і його ролі на саміті. Єдине, що я би додав, що Володимир Зеленський сказав про те, що Росія використовує Китай.
А я би все ж таки сказав, що Китай зараз використовує Росію, адже, розумієте, все ж таки залежність Росії збільшується з кожним днем. Вони постійно мусять погоджуватися з позицією Китаю. І я думаю, що ось цей план, який зараз Путін проголосив і сказав, що він його підтримує, це е, ну, російський план лише частково в тому сенсі, що він Росію на, скажімо так, наповну не влаштовує. Ну чому не влаштовує? Ну тому що там є певні речі, які, наприклад, стосуються а, того, що, ну, фактично а, не влаштовує Росію, оскільки Росія і Путін мають намір воювати далі. І це зрозуміло, вони, вони прагнуть війни, і це війна, яка все ж таки виходить із неоімперських, шовіністичних амбіцій Росії, їхньої природи, але так само цей елемент збереження влади. Зараз нічого російська влада, Кремль не може дати своєму народу, окрім експлуатації необхідності проведення війни, окрім використання ось цих наративів, що потрібно, потрібно, що зусюди а, загрози і так далі, і так далі. Ну і Китай, наприклад, тут зараз буквально а, це топ-новини, я вам розкажу про те, що відбувається, що от дивіться, Китай вимагає а, в «Газпрому» а, газ за внутрішньоросійськими цінами. Про це повідомляє Financial Times. І зазначають, що переговори Росії і Китаю про угоду про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два» зайшли в тупік через, через розбіжності щодо умов. Китай готовий купувати частину газу від, від запланованих обсягів, значить, п'ятдесят мільярдів кубометрів, і вимагає, вимагає, вимагає встановити внутрішньоросійські ціни. Ну, тобто продавати його дуже дешево. І продавати надзвичайно вигідно для Китаю, так, щоб і «Газпром» нічого не заробив на Китаї. А всі свої вигоди отримав Китай. Ну, браво в лапках, великий геній і, і значить, мудрий стратег Путін і все його оточення вперто ведуть Росію і далі до, фактично, до втрат позиції, і до загибелі, і до збитків. Тому що якби не це все, якби не російська агресія проти України, якби не анексія Криму, якби не всі решта злочини, які були вчинені, продавала б Росія зараз спокійно цей газ в Європу, всюди отримувала би прибутки, як вони отримували, Вкладали би там, куди вкладали і так далі, суть уже не в цьому. А зараз вони плазують перед Китаєм і фактично, от зараз, і фактично, значить, Китай їм ставить умови. Ну і це, до речі, до ось тих крикунів, там, так званих тих всіх традиційної цінності, Дугіні там і так далі. Дугін теж почав, до речі, перед Китаєм плазувати, хоча раніше його критикував і зареєструвався в соцмережі Weibo. Якраз із цих причин, мабуть, що треба все ж таки присягнути новому господину. Ну і от, власне кажучи, це і відбувається. Наступний момент, який так само цікавий, от він цікавий, але е, в Китаї продовжують говорити про е, устя руки, е, річки Туманна е, із, значить, спільного, спільної заяви, підписаної під час візиту Путіна до Пекіну. В чому ситуація? Ситуація в тому, що е, через річку для того, щоб виходити е, з річки Туманної в Японське море для китайських е, кораблів, була на перешкоді Росія. Ще до цього там Радянський Союз і так далі. Ви знаєте, що в принципі в історії так складалося, що і Російська імперія, і С Р С Р мали непрості, дуже складні і конфліктні ситуації з Китаєм. Ну, Путін вирішив це все виправити, нічого не вдасться, тому що Китай все ж таки буде поступово забирати Далекий Схід, він уже це робить, і потім впливати на російську політику. І от що відбувається, значить, Китаю потрібен, потрібен вихід в Японське море. От для них це дуже важливо. І, власне кажучи, через свої східні провінції, з економічної точки зору, три східних провінції отримають найкоротший шлях до Японії, східних портів Північної Кореї і навіть до Сполучених Штатів, Канади і других і інших країн. І час, значить, проходу і перевозу, і перевезень будуть, значить, скорочені, здешевлені. Ну і, звичайно, до чого це веде? Це веде до того, що фактично Росія, Північна Корея домовляються про те, щоб надати Китаю таке право. Це означає, що Китаю з'являється можливість ще більше чогось завести до Північної Кореї, якщо їм потрібно, в тому числі озброєнь, і загрожувати інтересам кого? Сполучених Штатів. Якраз безпосередньо в зоні інтересів, там, де є партнери, там, де є Японія, якій США, я хочу нагадати, гарантували безпеку, там, де присутні війська американські. Ну і от черговий прояв фактично такої поведінки. Зрозуміло, що Китай це буде використовувати і скажуть, що вони це використовують для торгівлі, для переміщення там товарів, вантажів і тому подібне, але все-таки. Ось так треба розуміти. Це про китайсько-російську політику, тому Китай використовує Росію вже наповну. І якщо раніше, з початку повномасштабного вторгнення, Путін там, значить, керував цими процесами, він а, фактично планував цю війну, а, війна неоімперська, геноцидного характеру проти українського народу, з усіма, ми знаємо, амбіціями агресивними Кремля, і це все йшло, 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 то в якийсь момент, коли Росія вже почала відчувати реальну слабкість, не почали відчувати, що без підтримки їм не перемогти, тому що, в свою чергу, Україну активніше набагато почав підтримувати Захід, вони фактично присягнули на вірність зараз Китаю, і Китай тепер використовує Росію, рулить цими процесами і підтримує агресивні сценарії, тому що не Китай же воює, воює Росія. Гинуть громадяни Росії, ну чому не, не підтримати таке і для конфронтації з Заходом? От, власне кажучи, ці факти. Тому дуже добре, що український президент сказав про ці речі безпосередньо на форумі. Дуже добре, що було озвучено, що Китай пропонує альтернативну реальність. І добре, що було сказано, сказано про всі факти з того, що відбувається. Це важливий момент. Ну, тепер чекаємо. Сьогодні розпочинається візит Хакана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини. Я думаю, що Китай буде намагатися Туреччину заручитись підтримкою офіційної Анкари з точки зору того, щоб і Туреччина підтримала китайський план і почала його артикулювати в медіа, почали робити відповідні вкиди, почали так само десь переконувати українську владу і знову ж таки нам пропонувати Стамбул, Стамбул два чи Стамбул три. Не виключено. Я цього не виключаю абсолютно. Чекаємо новин, а вони можуть бути саме про це. Ну і візит президента України до а, безпосередньо а, і, і а, візит президента до Філіппін теж важливий. Це союзник Сполучених Штатів в регіоні, велика країна. Взагалі такі турне і майданчики треба використовувати наповну, і вже якщо в цьому регіоні знаходиться президент, то, звичайно, треба зустрічатися по максимуму, здійснювати візити, тому що кожен голос на всіх міжнародних майданчиках в підтримку України, в тому числі із Азії, Південно-Східної Азії, він дуже важливий для нас. Дуже важливий. Це регіон, який набирає обертів, регіон, який має суттєві перспективи. Тому, ну, ще потрібно працювати з Індією, все ж таки, розумієте, Тут як у багатьох складається враження, що добре, ну от Індія буде на противагу Китаю, і ми заручимось підтримкою Індії. Ну, розумієте, так склалося з історичних часів, ще з часів ес ер ес ер, що якщо з Китаєм якраз у Радянського Союзу складалось важко, дуже важко, а потім фактично взагалі не складалось, коли стало відомо, що Ніксон і Кісінджер здійснили доленосний візит до Китаю, і а, Китай фактично буде будувати, а, скажімо так, проект на зміну і на противагу Радянському Союзу, лівий такий комуністичний проект, за що отримав економічні преференції, то фактично можна сказати, що, ну, я думаю, наступний момент – це те, що зараз ми бачимо, і Індія, розумієте, Індія, на відміну від Китаю, була дружня до Радянського Союзу, зрештою. І ця тяглість збереглась. І вона перейшла на Росію, на Україну так само, певним чином, але на Росію більше. І те, що Індія досі має контакти там по зброї, по постачаннях а, і, і так далі, і так далі, ну, це так само є певною проблемою, тому що, ну, скажімо так, а це так само залишає Індію, розумієте, ось ці розрахунки в рупіях і так далі, торгівля. І Індії потрібно все ж таки, ну, йти від Росії і Індію відірвати від Росії. По військово-промисловому співробітництву це намагаються зробити Штати. Ну, по економічному, я сподіваюся, так само вдасться, було б дуже добре їх фактично розколоти. Наступне, що треба сказати, це дещо про фронт. Але ні, давайте я про фронт, тому що там є хороші новини. Я скажу дещо пізніше, як завжди, на завершення, тому дочекайтеся, будь ласка, а поки підпишіться на цей канал, хто ще цього не зробив. Зовнішні впливи Росії, бачите, підтверджується ось те, що ми з вами обговорювали, і про те, що Росія використовує різні організації і веде зараз підривну діяльність безпосередньо а, в Європі. Тут є інформація, дві інформації в цьому, а, в цьому плані. Значить, Guardian повідомляє, що через витік внутрішніх документів стало відомо, що фонд підтримки і захисту прав співвітчизників, які проживають за межами, тобто проживають а, за межами Росії, фінансував пропагандистські сайти, які спрямовані на європейців, допомагав оплачувати юридичний захист засудженого торгов-, торгівця зброєю Віктора Бута, кілера Володимира Вадима Красікова і наняв колишніх співробітників спецслужб в якості керівників своїх операцій в європейських країнах. Крім того, документи показують, що місцеві партнери правфонда отримали мільйони, мільйони, мільйонні державні субсидії від європейських країн, де у фонду є місцеві відділення. Ну, що це означає? Росія створила фонд під виглядом правозахисників, начебто блага діяльність, в дусі, значить, верховенства права, правда, гарантування прав людини, захисту в дусі європейських демократій. Все б так, але ці фонди – це шпигунські кубла, це місця, через які Росія веде пропаганду, веде інформаційний вплив дуже потужний, проводить інформаційно-психологічні операції і так в багатьох країнах Європи. Нарешті добре, що кількість публікацій зростає. Мені от подобається, що кількість публікацій в провідних західних виданнях на цю тему, вона збільшується. А це означає, що на це звертають увагу, але, на жаль, це означає, що і обсяги цієї пропаганди, обсяги цього втручання Росії у політику Заходу набували, ну, дуже великих масштабів. І тому як це, як з цим справлятись? Висилати дипломатів, обмежувати їх пересування, а, депортувати людей, закривати різного роду інформаційні впливи. От зараз буде нарешті вирішено питання щодо трьох ще джерел поширення інформації, які Росія використовує в країнах Є С. Але ж розумієте, це ж все впливи, це все поширюється, це все потім впливає на позицію вибори, на виборах країн безпосередньо під час от зараз Європарламенту, виборів і так далі. Тому з цим це, це підтверджує вкотре те, що ось ця підривна діяльність, а зараз ще головний момент, на який так само треба звертати увагу, я хочу про нього наголосити, це ж Олімпійські ігри в Парижі. І я не виключаю, що Росія може готувати через радикальні різні організації, в тому числі і там терористичні, е- різного спрямування, ісламістського в тому числі, я думаю, готувати певні теракти, тому що, по-перше, Росії потрібно розхитувати стабільність в цих країнах. Росія прагне поширити війну, тільки війну внутрішню в Європі і, скажімо, посилювати ті протиріччя і антагонізми, які є між країнами, які є всередині країни. Це перший аспект. Другий аспект. Вони хочуть помститися Франції за послідовну позицію французького президента Еммануеля Макрона на підтримку України. До слова, Франція офіційно дозволила наносити удари ракетами «Скальп» і Джи по аеродромах в Курській, Білгородській області або по інших військових об'єктах.
Тобто ми отримали цей дозвіл, українські повітряні сили, я думаю, що будуть працювати. Ще б головне, щоб нам постачали ці ракети в більшій, більшій кількості і обсягах. Тобто, ну, Франція вкотре здійснила крок на підтримку України так само. Росії це не подобається, тому, безумовно, вони будуть розхитувати ситуацію, вони будуть е- дестабілізувати, вони будуть намагатись підпалити Європу зсередини. І тому люди, громадяни наші, які зараз проживають там, е- в країнах Є С, можете навіть, е- якщо вам відомі факти якісь підозрілі, або ви бачите, що десь щось здійснюється, присилайте мені, пишіть в коментарях, я буду це висвітлювати, я буду про це говорити, я буду писати про це в соцмережах, я буду писати про це і іноземними мовами, повідомляти в посольство, повідомляти в усі відомства для того, щоб цьому протидіяли. Давайте ми так само допоможемо нашим дипломатам в цьому сенсі, аби інформували наших партнерів і аби старались оперативно блокувати, плюс це продемонструє нас так само як серйозних партнерів з точки зору того, що ми готові допомагати і захищати, і так само вказувати на певні речі а, безпосередньо нашим західним друзям. Це, звичайно, завдання і відповідних компетентних органів, а, але якщо десь не справляються, чи є проблеми у них, не встигають, то треба тут цим допомогти. Тому що, от, наприклад, інша новина з Франції. Акція проти відправки в Україну французьких військових відбулась в Парижі. Під Ейфелевою вежею знайшли п'ять трун і банер з підписом «Французькі солдати в Україні». Ну, тобто, зрозуміло, так, проти відправки військ. Значить, в трунах виявилися мішки з гіпсом, і про це говорять місцеві ЗМІ. Все це було е, першого червня ще. І, значить, агентство «Франс Прес» пише, що підозрювані е, в здійсненні провокаційної акції затримані. Тепер увага! Якщо ви думаєте, що це французи, ви помиляєтесь. Це громадяни Болгарії, Німеччини і України. Прокуратура Парижа, значить, розслідує а, іноземне втручання. Іноземне втручання. Тобто це не розслідується як щось, як Франція, розумієте, Франції не звикати до акцій протесту, які проходять в різних формах, в тому числі іноді ми знаємо, згадаємо жовті жилети, на яких це обертів набирає іноді радикальних, тому там не звикати до різних форм протесту. Але якщо тут прокуратура кваліфікує це як іноземне втручання бо воно іноземне дійсно, жодного громадянина Францу... Франції, але Франції проводять, ясна річ, що це може бути мережа, в тому числі мережа тих організацій, які діють на території Є С під, значить, егідою різних політичних рухів, громадських рухів, прикриваються правозахисниками, активістами, діячами тощо, тощо, тощо. А за цим всім стоїть спонсор єдиний – Росія. І Росія це спонсорує, надихає, підтримує, є відповідні куратори. Особливо прикро, що в цих акціях беруть участь громадяни України. Дуже прикро, але зрозуміло чому купили, на превеликий жаль, колаборанти є і за кордоном у нас, на превеликий жаль, які там сидять і виступають проти України, фактично зрадили, пішли на бік Росії. І так само е- Росії. Чому за цим стоїть Росія? Бо їм важливо було показати, що вони зрозуміли, що затримують цих громадян і оголосять, що там є громадяни України. Щоби потім ходити і всім розповідати, ну бачите, не все ж так однозначно. Ну бачите, мовляв, є громадяни, які виступають проти відправки військ, допомоги, відправки зброї, фінансової підтримки і так далі Україні. Ось, власне кажучи, для цього, для чого це все робиться і для чого відбуваються такі речі, що дуже прикро, дуже прикро, що є громадяни України, які, ну, скажімо так, дозволяють себе використовувати і є зрадниками. Ну, Бог їм уже суддя в цьому сенсі. Угорщина висловилася про глобальний саміт миру і сказав Петер Сіярто, міністр закордонних справ, що вони вважають, що повинні бути представлені обидві сторони. Ну, знову ж таки, Угорщина зайняла позицію Китаю, китайський план. Ну, нарешті треба вже сказати Дональду Трампу, що Віктор Орбан все більше дрейфує від так званих консервативних традиційних цінностей, які він намагається поєднувати, демонструючи, що така ж у нього позиція, як і у Трампа, в бік все ж таки Китаю. І от що каже Сіярто. Обидві сторони війни представлені, я думаю, це законне питання, має вся конференція сенс з точки зору кінцевої мети, саме прагнення миру. Тому ми вважаємо, що конференція має реальний сенс, дає надію на мир, якщо обидві сторони сидять за столом. І Сіярто каже, що Україна не бореться за Угорщину, якби на нас напали, це була б інша ситуація, але на нас не нападали, як і на інші держави Є С. Ну, все, що... Тобто, вкотре підтверджується, що є держави, які намагаються зривати, які намагаються демонструвати іншу реальність. Ну, от, власне кажучи, це ми і бачимо. На прикладі Угорщини тут нічого нового. Тим часом, Це Р У зазначає, що повномасштабне вторгнення Росії дало можливість їм здобути велику кількість людей, агентури, які почали ділитися інформацією. Про це повідомляє «Дзеркало тижня» з посиланням на Voice of America. В якому сенсі? Вони стверджують, що через відкриті фактично джерела, через ось ті повідомлення, через ті, знаєте, ролики, які вони робили, куди звертатись в Росії, куди звертатись за кордоном, почало звертатись багато громадян Росії, ну тобто офіційних представників, не просто громадян, а тим, кому щось відомо, і погоджуватися на співробітництво. І це їм дало можливість зібрати дуже серйозну потужну базу. Ну, дійсно, бачите, відкритий спосіб комунікації, відкритий в тому сенсі, що Це Ер У надало канали, по яким можна звернутися, зрештою увінчується успіхом. Це теж цікавий момент з точки зору зміни, мабуть, розвідувальної діяльності в світі, підходів відповідних. Це багато що а, насправді змінює. А зрештою, і це так само цікавий фактор, який буде вивчатися в майбутньому. Ну і плюс, розумієте, що якщо врахувати, що до цього США практично знали і у них були плани на столі російського наступу в двадцять другому році, вони розуміли, що агресор задумав, вони собі усвідомлювали, очевидно, це все було. Уявіть собі, скільки вони знають зараз. Наскільки все, все діряво в Росії зараз, все просіло і наскільки вони розуміють. Тому, коли вони щось кажуть, чи вже публікують в ЗМІ, а для попередження, я думаю, що варто їм до них дослухатися. Ой, дуже варто дослухатися. І на завершення, як я обіцяв, хороші новини. Закінчуємо, щоб вони у вас були на початку цього тижня. Ну, зрештою, не те, щоб ми не знали, чи не те, що я не, не говорив вам про це раніше і не попереджав, але от підтвердження, підтвердження моїх слів. За декілька годин після дозволу США Україна атакувала Білгород із HIMARS. А, військові об'єкти дійсно, військові об'єкти ворога певні атаковані на прикордонні, дійсно по ворогові дістається, дійсно такі удари наносились і будуть наноситись. Тому це дуже добре, тому ми бачимо це вже як працює. Я переконаний, що такі дозволи від Сполучених Штатів, від наших партнерів дозволять нам бити по об'єктах ворога і зменшувати тиск на Харківщину, тобто зменшувати їх потік до Вовчанська, до інших місць і не давати розширювати фронт. Ось так це працює, тому з хорошим початком, з Богом і вперед ще більше ударів, ще більше хаймерсів, більше артилерії, більше дронів по окупантах на їх території. Саме на їх території, для того, щоб вони розуміли, наскільки для них взагалі болісно і неправильно підходити до кордонів України, не те, що сюди заходити. Дякую, бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!